Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Свікров поїхала сюди до Олександра Володимировича і взяла для мене програму першу. І буквально на другий-третій день, як я почала читати, то такий приплив сил я відчула одразу. І почала читати, <laughs> коли побачила результат вже на собі, <laughs> то тоді вже повірила. І всі наступні хвороби вже лікували тільки тут, більше ніде. Діагностику проходили десь в лікарні, а лікувались тут у Олександра Володимировича. Спасибі йому велике.
Спасибо вам за добре слово. А от як дійсно, коли пролікувались, то зробили тоді обстеження, то виявили, що дійсно хвороба відступила?
Так, потім, після того, як я прочитала, здається, шість програм, зробила обстеження знов, і фіброматозу не було.
Угу. Слава Богу, дякую. Оце головне, що ми хотіли знати, що дійсно, що не просто одна справа, що віра, а і відчуття суб'єктивне, а є об'єктивні дослідження, які підтверджують те, що от людина лікувалася, в процесі лікування, то захворювання, яке в принципі, то, будемо говорити, дійсно таке є загрозне, воно відійшло і покинуло і раз назавжди. Це вже, це вже приємно, дійсно, це вже добре. Наталя Володимирівна Філюк. Наталя Володимирівна звернулася в медичний центр «Живого слова» із проблемою гінекологічною. Аденоміоз, фіброматоз і гіперплазія ендометрію. Тобто ті захворювання, які є гормональними розладами. Я хочу сказати таку річ, що дуже багатьох жіночок і молодих і зовсім юних, ці проблеми зараз домінують. І хочу сказати таку річ, що, на жаль, будь-які медикаментозні препарати, а також гормонотерапія не призводять до одужання, а призводять до погіршення стану, тому що в більшості випадків це є замісною терапією. Тобто, іншими словами, назначають штучні гормони, які пригнічують роботу яєчників, які пригнічують роботу слизової оболонки матки. Навіть бувають такі випадки, коли люди до нас звертаються вже після гормонотерапії з відсутністю менструального цикла. Рік, два, три після гормонотерапії вражаються органи системи і, на жаль, виникають дуже серйозні розлади. Процес лікування, Наталія Володимирівна, ми дуже швидко почали отримувати гарний позитивний результат. По-перше, прибрали захворювання, гіперплазію ендометрію, аденоміоз, фіброматоз. По-друге, відновили повноцінну гормональну функцію і е, відновили силу, енергію, наснагу. Крім цього захворювання були ще супутні, такі як остеохондроз, а також е, вегетосудинна дистонія. Відносно вегетосудинної дистонії також хочу зауважити, в дуже багатьох випадків і молодих жіночок, і чоловіків, і е, пожилих людей. Вегетосудинна дистонія, вона е, супроводжує, е, супроводжує розладами, головними болями, головокружіннями, е, слабкістю, втратою працездатності. Завдяки живому слову це питання вирішується дуже швидко, е, гармонійно і дієво. Цифрона одинадцять. Натхнення перетворення. Планета та людина ждуть, надіються та вірять. Сердечність розум до творення направляю.